Сьогодні 9 березня, субота. Відчуй дію Господа в тобі. Відкрий себе для цієї дії. Адже життя в гармонії з Божим планом є джерелом щастя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: глядіть, щоб вас не звели, бо багато хто прийдуть у моє ім'я і будуть казати: це я, і час наблизився. Не йдіть слідом за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб перш це сталося, але кінець не зараз. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, а на землі переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди омертвіють від страху, очікуючи того, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах зо силою і славою великою. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не заскорузли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці всієї землі. Будьте чуйні, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим.
Сьогодні слова з Євангелія звучать апокаліптично та насторожують нас. І, мабуть, ми відчуваємо себе оточеними загрозами. Однак цей уривок дозволяє нам виявити також послання надії та безпеки, яке Господь хоче донести до нас. Спробуй подивитися на цей уривок не в ключі кінця світу, але радше твоєї особистої життєвої дороги. Глядіть, щоб вас не звели, застерігає нас Ісус. У сучасному світі ми маємо доступ до різних джерел інформації, але не завжди вони є правдивими. Деякі з них не мають жодного наукового, філософського чи богословського підґрунтя. Нам пропонують легкі рецепти духовності, самореалізації, нам підсовують оманливі способи для досягнення щастя. І ми часто попадаємо в тенета цього, адже за логікою зручності ми не будемо обирати шлях праці над собою, розвивати себе чи мислити, коли за порадою псевдоспеціаліста достатньо лише купити кварцовий амулет чи червону нитку. Нам нерідко продають ілюзію, нав'язують рецепти фальшивої духовності, нас поневолюють. Часто шукаючи швидкого розв'язання проблем або ж прагнучи заповнити внутрішню духовну порожнечу, Ми попадаємо під вплив фальшивих тверджень, думок, ідей. Нам нав'язуються чужі погляди, культурні та духовні цінності, політичні ідеї. Ми перестаємо помічати підміну понять, переписування історії. Стаємо рабами псевдорелігійного, політичного, соціального маркетингу. Молитва та роздуми над Біблією – це наше світло у темряві, наш захист. Ми, християни, знаємо, що ми є вільні у Бога. Ми можемо сказати Йому так або ні. Господь запрошує нас, але нічого нам не нав'язує. Знаємо, що ми не маріонетки в руках сліпої сили. Ми – діти люблячого Отця, і вірність Його безумовна. А яким чином ти розпізнаєш, що є правдиве?
Сказав Господь: глядіть, щоб вас не звели, бо багато хто прийдуть у моє ім'я і будуть казати: це я. І час наблизився. Не йдіть слідом за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб перш це сталося, але кінець не зараз. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, а на землі переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди омертвіють від страху, очікуючи того, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме на хмарах зо силою і славою великою. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не заскорузли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на лиці всієї землі. Будьте чуйні, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим.
Попросимо Бога зміцнити нашу довіру до Нього, бо кризи у нашому житті подібні землетрусам та викликають у нас паніку. Господь, який створив нас для любові та послав свого Сина, ніколи не залишить нас у темряві. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.